Слава Україні! Вітаю всіх на YouTube-каналі Авторинку Карбазар. Сьогодні субота, 22 жовтня, і як завжди з вами Олексій. І, друзі, традиційний наш огляд цін автомобілів на авторинку Карбазар у місті Львів. Що продається, давайте сьогодні подивимось. Бажаю всім приємного перегляду і розпочинаю відеоогляд. Друзі, перед початком відеоогляду я хотів би подякувати нашим підписникам, їх вже майже 40 тисяч. Друзі, щиро дякую всім, хто долучився до каналу і хто ще не підписався, буду вдячний за підписку. Peugeot 3008, 10350 12 року, 2-літровий у нас дизель, я думаю. Максимальна комплектація у нас проекція, навігація, панорама. Власник відкрив машину, тому покажу вам ще й салон. Коробка механічна, двозонний клімат-контроль, датчик світла дощу. Так у нас виглядає панорамний дах, він повністю зачиняється. Повний електропакет. Власник написав, не написав, можливо, це є алюр, адже є ще додатковий хром-пакет. Peugeot 508 в кузові універсал 9200 14 року, 2-літровий дизель механіка, панорама, великий комфортний універсал. Nissan Juke 14500, 16 рік, 1,6 бензин, автомат, повний привід, 120 тисяч пробіг. Друзі, ви могли побачити на наших цінниках логотип компанії Авторія. Авторія є генеральним партнером авторинку Карбазар. І ви можете додати оголошення на Авторія і приїхати на авторинок Карбазар продавати свій автомобіль. Тому що автомобілі з Авторія та Карбазар продаються в 2 рази швидше.
Кожного місяця Авторія перевіряє понад 223 тисячі авто по ВІН-коду. Авторія. Продовжуємо перевіряти.
Renault Megane третього покоління, 11 рік, 1,5 дизель, 7800 доларів, 160 пробігу. Є навігація в даному автомобілі. В кузові універсал Megane. Peugeot у нас 4007, 9800, 9 рік, повний привід, 2,2 дизель, 7 місць, 225 пробігу, шкіряний салон, механіка. Audi A3, 15 тисяч доларів, седан, 16 року, 2,0 бензин, автомат, 101 тисяча пробіг. Шкіряний салон, панорамний дах. Давайте відкрию його. Адже машинка у нас відкрита, власник сказав. Йде мультикермо, вилазить от звідти, видно екран. Камера заднього виду, двозонний клімат-контроль та парктроніки. Також є повний електропакет. Досить стильне авто.
Друзі, також на нашому авторинку продаються автохімія, і ці хлопці займаються також автомобільними запчастинами. Компанія називається Option Auto. Друзі, по промокоду CARBAZAR, якщо ви позвоните, скажете, що від Карбазару, вам зроблять дуже-дуже приємну знижку на автозапчастини та автохімію. Тому звертайтеся до хлопців з Option Auto. Відсилають новою поштою по всій Україні. X5, 3.0 бензин, автомат, 13 року, 152 тисячі пробіг. Volkswagen CC R-Line 13215 року, 2.0 бензин, автомат. Давайте заглянемо ще в Ікса салон, він відкритий, сказав власник, подивитися можна. Панорамний дах, так виглядає у нас передня панель. Йдемо далі. У нас R-Line 15 року, 2-літровий бензин, автомат. У нас CC-шка досить круто виглядає. Fiesta 8700, 14 рік, 1,6 бензин, автомат, 135 тисяч пробіг. Є люк і, друзі, цей Fiesta досить класні комплектації, де шкіряний салон, мультикермо. Ось так виглядає у нас Fiesta. Шкода Octavia A5 Універсал 7950 9 року, 1,8 бензин, механіка, 193 пробігу. Шкода Octavia A7 15950, 2-літровий дизель, автомат, чорний колір, А7. Поруч у нас Jetta, також з автоматичною коробкою передач, 7650, 7 рік, 190 тисяч пробігу. І це 2-літровий у нас дизель. Volvo V50 7900 11 року, 170 тисяч пробіг, 1,6 дизель, механіка. Opel Astra 1,6 бензин, газ, бензин, автомат, 7 року, 240 пробігу. B8 Passat 14200, 1,6 дизельний двигун, 16 року, 236 пробігу, механіка. І B8 Passat в кузові універсал. До речі, найбільше вони зустрічаються у нас на авторинку саме в такому кузові. Седани більш рідко. Jetta 9600, 2-літровий газ-бензин, 15 року, 151 тисяча пробігу. Йдемо до наступного автомобіля. У нас Chevrolet 12700, 16 року, 173 тисячі пробігу, 2,4 у нас бензин, повний привід, машинка зі штатів.
X5, 11 рік, 3.0 у нас дизель, автомат, друзі, 7 місць, 263 пробігу. Цікаво. Вперше у нас зустрічається на ринку саме такого року X5. Свіжіші були семимісні. У нас є що, 7 місць. Subaru Legacy, 13 тисяч доларів 2014 року, 2,5 бензин, автомат, 108 тисяч пробігу, шкіряний салон. Volvo V50, 7900, 11 рік, 246 тисяч пробіг, 1,6 дизель, механіка. Шкода Kodiaq в нас без цінника. На жаль, тому контакти, інформацію по машині вам не покажу. 5008 Peugeot, 7310 року, 1,6 дизель, механіка, 175 пробігу. Присутня навігація. Mercedes 9950 10 року, 2,2 дизель, автомат. Представлений в кузові універсал. Друзі, на авторинку є 4 ряди автомобілів, і в кожному, скажімо, ряді в нас з двох сторін є автомобілі. Тому вибір досить великий. Я показую лише декілька сторін певних рядів. Тому, якщо ви хочете побачити повний асортимент автомобілів, приїжджайте на Карбазар, субота, неділя, з 7 до 15. Найбільший ринок у нас все-таки в суботу, найширший вибір автомобілів у суботу. Якщо ви хочете купити, приїжджайте 10 ранку на авторинок. Звісно ж, підписуйтесь на канал, і я продовжую показ автомобілів. Audi A7 11 року, 18800, 300 тисяч, 330 пробігу, але, друзі, це є 3 літра дизель. Не Америка, думаю, що офіційно куплений автомобіль в Україні в салоні. Ford Fiesta ST, це у нас спортивна версія, 1,6 бензин, механіка, 18 року, 35 тисяч пробіг. Можна салон? Якщо не помиляюся, то саме спортивні версії йдуть виключно з механікою. Можливо, я не правий. Напишіть в коментарях, хто знає цю інформацію. Але їде цей Ford досить і досить цікаво. Audi Q5 14 року, 2-літровий бензин, 173 пробігу, 17 тисяч доларів, шкіряний салон, панорамний дах і кватро повний привід. Шкода Octavia 12950 15 року, 1,6 дизель автомат, 202 тисячі кілометрів пробіг. B7 Passat Alltrack, це у нас повний привід, 12700, 12 рік, 2-літровий дизель, 369 пробігу, автомат, шкіряний салон. Так виглядає у нас передня панель.
Досить цікава машина, і це дуже дорога комплектація саме в Passat. Ford Fusion 12918 року, 1,5 бензин, 58 тисяч пробіг, коробка автомат. Шкода Octavia 6750 8 року, 1,6 бензин, механіка, 209 тисяч кілометрів пробігу. Лада 2356 року, бензин, механіка. Toyota Avensis седан 6300, 1,8 бензин. Офіційно куплено в автосалоні 5-го року. До речі, бензинові двигуни в Toyota чудові. Так само D4D і DCAT, також досить непогані дизеля саме в Toyota. 17515 року, 3,6 бензин. У нас Dodge Durango. По Америці, друзі, ще раз наголошую, телефонуйте, запитуйте VIN-код і дивіться пошкодження. Шкода Superb в кузові седан 8812 року, 1,8 бензин, автомат, 208 тисяч пробіг, тканинний салон. По їзді машина дуже і дуже цікава. Шкода Superb 14700, це ж у нас рестайлінгова, 15-го року, 1,6 дизель механіка, 260 тисяч кілометрів пробіг. Будь ласка, перед вами два Суперба. Це ж у нас свіжий, до рестайлінгу, бачите, на будь-який, скажімо, колір і смак і кошти. Старіший, новіший, оглядайте, на авторинку є хороший вибір автомобілів. Фабія 5150 10 року, 1,2 бензин, 141 тисяча пробіг, в кузові універсал. BMW X3 28500, 2-літровий дизель автомат, 72 пробігу 16 року. Машина куплена офіційно в автосалоні в Україні. Subaru Outback 9511 року, 2,5 бензин автомат, 228 тисяч кілометрів пробіг. Toyota Camry 16215 року, 133 пробігу. На жаль, контакти не написали. B8 Passat 16400, 2-літровий дизель, автомат 16 року. Салон тканинний. Volkswagen Golf 7 10415 року, 1,6 дизельний двигун, механіка. В дуже красивому кольорі, в сірому графіті. Камера, звісно ж, не передає. 6710 рік, 1,7 дизельний двигун, 176, написано 100% рідний пробіг у нас Opel Zafira.
Jetta 10 тисяч доларів 15 року, 1,4 бензин, автомат, 98 пробігу. Hyundai Accent 6412 рік, 1,4 газ, бензин, 247 рідного пробігу. Написано один власник. Сумніваюся, що тут пробіг хтось чіпав, шкіряний салон. Досить цікава машинка. Меган 7110 року, 1,5 дизель механіка, без підкрасів, 219 тисяч кілометрів пробіг. Шкода Фабія 4454 року, 301 пробігу, 1,9 дизель, механіка, шкіряний салон в даному авто. Toyota Aygo, бензин, механіка, 4409 року, 114 тисяч пробігу. Фабія в кузові Універсал 5750 11 року, 1,2 бензин, механіка, 173 пробігу, написано рідний. Tiguan 1,4 бензин, механіка 10 року, 9500, 173 тисячі кілометрів пробіг. Opel Astra 6509 рік, 1,8 бензин, автомат, 232 тисячі пробіг. Volkswagen Tiguan 9200, 10 рік, 2-літровий бензин, автомат, 124 тисячі пробіг. Ціна, до речі, до Tiguan досить класна. ML 3.0 дизель, автомат, 8 рік, 12300, 255 тисяч пробігу. Шкіряний салон. І думаю, тут класна комплектація, бо це Mercedes. Peugeot 308 5700, 8 року, 1,6 бензин. Шкода Фабія 6900, 1,6 дизель, механіка, 198 тисяч пробіг 10 року. Opel Astra 7900 в рідній фарбі, рідний пробіг написано, 233 тисячі, 11 року автомобіль. Peugeot 5008, 7200, 7 місць, 1,6 бензин, механіка. Renault Grand Scenic в максимальній комплектації Initiale Paris 8900 12 року, 1,6 дизельний двигун, механіка, 178 пробігу. Меган третього покоління в комплектації Bose, так само це максимальна по Мегану, 8300, 1,5 дизель, механіка. Комбінований салон, де шкіра зі тканиною, тут шкіра з алькантарою.
ЦЦшка 10212 року, 150 пробіг. Volkswagen Golf 9200 10 року, 2-літровий дизель автомат, 315 пробігу, шкіряний салон, панорамний дах. Гольф дуже-дуже запакований, багато різного корисного в нього є. 16300 17 року Sorento, 3,3 бензин, автомат, повний привід, 199 тисяч пробіг. Tiguan 12400 14 року, 2-літровий бензин, автомат, 101 тисяча пробіг. Dodge Journey 18 року, 2,4 бензин, автомат, 40 пробігу. Кому цікаво, телефонуйте, ціну уточнюйте. І Dodge семимісний. Mini Cooper 12500 16 року, 1,5 бензин, 60 тисяч пробіг. Opel Zafira 11 року, 1,7 дизель, механіка, 173 пробігу. Mazda CX-3 15419 рік, 68 тисяч пробіг, 2-літровий бензин, автомат. Volkswagen Golf 7 12450 15 року, 2-літровий дизель, механіка, 278 тисяч пробіг. Passat седан 15650, 2-літровий дизель, 15 року, 113 тисяч пробіг. Golf 5, 1,6 бензин, механіка, 6500, 6 рік, 190 тисяч пробіг. Renault Grand Scenic 6750 10 року, 1,5 дизель, 193 тисячі пробіг. І Grand Scenic має 7 місць. Що ж, друзі, ось такий вийшов відеогляд автомобілів. Сподіваюсь, він вам сподобався. Не забувайте обов'язково долучатися до нашого YouTube каналу і до зустрічі у нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.